Мені наснилося, що вони зустрілись. Мені наснилося, що вони зустрілись. Убитий в Крутах вірменин Сергій, в саду Едемській на травичці всілись. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили, та це було вже років майже сто. Тоді померли ми, щоб ви там жили, а вас вбивають. Вас тепер за що? Ти пам'ятаєш, друже? Звісно, пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади. І ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я все віддав, щоб хоч на мить туди. А я ще ввечері узяв дівча за руку, тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Большевики готувались до бою, я йшов на смерть, а жити так хотів. Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірменин, а теж України син. Не мав у серці крапельки облуди, зате й убив мене, проклятий поганин. Мені наснилося, що вони зустрілися, убитий в Крутах бородач Сергій, в саду Едемськім на травичці всілись. За Україну нас вбивають, брате мій. Слава Україні!